Доброго вечора, друзі. Приїхав Peugeot триста вісім к нам. Загорається вже періодична помилка по каталізатору, друзі. І вібрація в самому каталізаторі вище, ніж в двигуну. Тому будемо вирізати, знімати спочатку, потім вирізати колекторний каталізатор. Колекторний каталізатор, друзі, у нас знімається зверху тут, під чехольчиками, під трубочками. Все це розбираємо і достаємо каталізатор. В добрий путь, друзі. Зрізали, друзі, з каталізатора з Peugeot юпочку верхню. І дивимось, в якому стані вже каталізатор. Соти навіть всі згорівші, друзі. Тому видаляємо його і, як завжди, вварюємо нержавіючий пламягасничок. Варили сто двадцятий пламягасничок, друзі, таким шовчиком сплошним. Приварюємо юпочку зараз на місце і ставимо його. З новим диханням Peugeot. Установили катализатор на місце. Поподваривал защитку, теперь ничего не дребезжит, друзі. Все рівнесенько. Знизу також у нас все гарно. Шовчик закрашен. Завжди вам раді, друзі.